Доброго дня, шановні колеги. Насамперед, дозвольте подякувати за можливість виступити в такому заході. Я мав бажання приїхати, на жаль, з певних причин <clears throat> не вдалося. Ось, тому доводиться виступати в Зумі. Моя тема доповіді, як вже було озвучено, присвячена практиці застосування покарання вітчизняними судами за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу, про яку сьогодні згадувалося дуже багато вже. І е, я, з вашого дозволу, очевидно розумію, що всі потомлені, е, вже, напевно, наш захід підходить до кінця. Я зупинюся тільки на ключових аспектах цієї проблематики. Інше, сподіваюсь, буде відображено там в збірнику, тез, доповіді, конференції, і хто бажає, зможе ознайомитися. Отже, якою дійсно є практика застосування покарання за статтею двісті шістдесят третьою? Дійсно, сьогодні вже згадувалося неодноразово, що стаття ця передбачає дві заборонні норми. Частина перша передбачає відповідальність за незаконне поводження з вогнепальною зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, а частина друга, відповідно, з холодною зброєю. Я для того, аби проаналізувати цю практику, проаналізував судові вироки суддів першої інстанції, які набрали законної сили за період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік. Всього сто п'ятдесят вироків, за якими було засуджено сто п'ятдесят дві особи. Відповідно, сто двадцять засуджено за частиною першою статті двісті шістдесят третьої, тридцять за частиною другою і ще двоє засуджено за обома частинами. Я не буду зупинятися детально про те, якими є помилки суддів під час врахування особи винного, обставини, які пом'якшують покарання, обставини, які обтяжують покарання, те, що зобов'язує вітчиз-, зобов'язує вітчизняний законодавець. Однак підкреслю, що таких помилок дійсно багато. І проблема полягає, зокрема, в тому, що суди надзвичайно поверхово ставляться до врахування особи винного, і також далеко не все однозначно із врахуванням передусім обставин, які пом'якшують покарання. Ну, для прикладу, надзвичайно поширеною є практика, за якої суди в якості обставини, яка пом'якшує покарання, окрім щирого каяття, яка визначена в частині першій статті шістдесят шостої Кримінального кодексу, пом'якшуючої покарання обставиною, враховують таку, для прикладу, як визнання своєї вини. І надзвичайно поширеною є практика, коли суди враховують обидві ці обставини, що нерідко пізніше дає їм можливість призначати покарання, зокрема, й більш м'яке, ніж те, яке передбачено законом, тобто застосовувати статтю шістдесят дев'яту Кримінального кодексу. Я все-таки більше зупинюся на тій практиці, яка стосується вже призначення самого покарання, і проілюструю це конкретними показниками.
Отже, із ста п'ятдесяти двох засуджених покарання у виді позбавлення волі суд призначив сто сімнадцяти особам, тобто це сімдесят сім відсотків. В цьому дуже цікаво подивитися, якими строки є призначення покарання. Я нагадую, що санкція частини першої статті двісті шістдесят третьої передбачає покарання у виді позбавлення волі строком від трьох до семи років. А санкція частини другої передбачає можливість застосування покарання у виді позбавлення волі строком до трьох років, то фактично від одного і до трьох років. Так ось, підсумовуючи ті дані емпіричні, які я отримав, я можу сказати, що в абсолютній більшості випадків, понад сімдесят відсотків, суд призначив покарання у виді позбавлення волі строком на три роки. Йдеться, звісно, передусім про частину першу цієї статті. Таким чином, суди воліють призначати мінімальний строк покарання, який передбачений санкцією цієї норми. При цьому я маю звернути увагу і на такий момент. Максимальна межа покарання у виді позбавлення волі за частиною першої статті двісті шістдесят третьої сягає семи років, як я щойно сказав. Однак в жодному вироку не мало місце призначення судом такого строку покарання. Більше того, жодного разу суд не призначив шість років позбавлення волі. Максимум, який мені доводилося зустріти, це п'ять років позбавлення волі. При цьому такий строк покарання було призначено лише шести відсоткам засуджених. Таким чином, вже із цього можна зробити висновок, що я не буду вдаватися в дискусію про те, є підстави чи нема підстав. Очевидно, що такі підстави мають місце декриміналізувати відповідне діяння, але так чи інакше, сам по собі факт аналізу правозастосовної судової практики дає підстави для висновку, що те, як суспільну небезпеку незаконного поводження зі зброєю оцінює законодавець і як її оцінює судова практика, можна, очевидно, зробити висновок, що по-різному, зовсім по-різному. З точки зору судів, суспільна небезпека цього діяння є набагато меншою. Водночас я маю також зазначити, що суди застосовують і інші покарання, не тільки позбавлення волі. Переважно, звісно, це стосується частини другої статті двісті шістдесят третьої. Однак не є винятком застосування інших видів покарання і за частиною першої статті двісті шістдесят третьої в разі призначення більш м'якого покарання, ніж передбачено законом. Зокрема, суди застосовували покарання у виді обмеження волі, всього-навсього трошечки більше, ніж три відсотки осіб.
Майже вісімнадцяти відсоткам суди призначали покарання у виді штрафу. При цьому маю зазначити, що частині із цих осіб суд призначив штраф в порядку призначення більш м'якого покарання, ніж передбачено законом. Оскільки, ще раз нагадую, санкції частини першої цієї статті не передбачає такого виду покарання. Крім того, суди в поодиноких випадках застосовували покарання у виді громадських робіт і у виді арешту. Що стосується реального застосування покарання, я мушу наголосити, що із ста п'ятдесяти двох засуджених до реального відбування покарання засуджені лише сорок дві особи. Тобто це трошки більше, ніж двадцять сім відсотків. Інші особи звільнені від відбування покарання з випробуванням на підставі статті сімдесят п'ятої. При цьому, що дуже важливо, серед тих осіб, сорока двох осіб, які засуджені до реального відбування покарання, до покарання у виді позбавлення волі на певний строк засуджені тільки дванадцять осіб. Тільки дванадцять, тобто тридцять інших осіб засуджені до покарання у виді штрафу, обмеження волі, громадських робіт, арешту. І причому ці дванадцять осіб, засуджених до реального відбування покарання у виді позбавлення волі, це ті особи, стосовно яких суд встановив наявність такої обтяжуючої покарання обставини, як рецидив злочинів, або ж ті особи, які були засуджені за сукупністю кримінальних правопорушень, і суд, призначаючи остаточне покарання їм за сукупністю кримінальних правопорушень, призначив покарання, пов'язане з реальним відбуванням цього покарання. Таким чином, очевидно, що із цього можна зробити висновок про те, що та практика, яка на сьогодні існує, вона абсолютно фактично не узгоджується із законодавчою оцінкою суспільної небезпечності цього діяння. І очевидно, що якщо найближчим часом ця стаття не буде виключена з Кримінального кодексу, то потрібно йти шляхом принаймні передбачення в санкціях кримінально-правових, в санкції частини першої статті двісті шістдесят третьої альтернативних позбавленню волі покарань, які суд міг би призначати засудженим. Дякую. Якщо будуть запитання, я спробую відповісти.
Андрій Васильович, щиро дякуємо. Ну, надо, на, да, зараз будуть питання. Надо було вас на початку включити, щоб ви таку статистику привели, щоб зняли повністю питання по двісті шістдесят третій, шістдесят, по кримінальній відповідальності саме за о, незаконний обіг зброї. Тому питання у кого є, будь ласка.
Віталій Коломієць, дякую за вашу роботу. Доповню єдине, що вашу статистику двома цікавими фактами. За двадцять третій рік було порушено п'ять тисяч чотириста проваджень по двісті шістдесят три, і за цей же період чотири з чимось тисяч взагалі були закриті. Але в них, в тих, які порушені, ми розуміємо, були проведені обшуки, експертизи і всі решта слідчих дій, тобто п'ять тисяч проваджень, п'ять тисяч слідчих, які мали би займатися розслідуванням злочинів військової агресії, займалися цими справами. Але питання таке, чи не досліджували ви в цих вироках позицію обвинувачених, а де вони взяли зброю?
Дякую за запитання. Ні, я не досліджував. Предметом мого дослідження було виключно практика застосування покарання. Тобто те, як суди, по-перше, враховують ті загальні засади призначення покарання, які визначені кримінальним законом, а по-друге, статистично, які саме покарання, скільки засуджено осіб до реального відбування покарання, а скільки звільнено від відбування покарання з випробуванням.
Дякую. Тоді я, можливо, своїми попередніми дослідженнями поділюся. Це десь до двадцятого року ми проводили по реєстру дослідження. Абсолютна більшість вироків чи угод про визнання винуватості підозрювані, обвинувачені вказували, що зброю вони знайшли. Ну, це десятки тисяч.
Так, так, так. Є таке дійсно, це правда.
Так. Тобто Україна – країна небачених можливостей і вирощування зброї під кущем, в сараї, на закинутих забудовах. Оце якість слідства і прокуратури. Дякую.
На що я звертав увагу, то дійсно превалює от або те, що вони знайшли, зокрема на смітнику, або другий варіант їм підкинули.
Дякую. Ще одне питання, будь ласка.
Пане Андрію, чи у ваших дослідженнях е, проглядалися в рішеннях цих судів посилання на е, відомі постанови Верховного суду вісімнадцятого року? Чи судді самі досліджували, не звертаючись до цих постанов?
Дякую за запитання. Я окремо маю наголосити, що абсолютна більшість вироків, які я досліджую, це загалом стосується практики застосування покарання в Україні не тільки за ці діяння.
Надзвичайна, я би сказав, формалізованість судових рішень. Надзвичайно. Величезні є проблеми з аргументацією судових рішень. Суди здебільшого констатують наявність тих чи інших фактів, зокрема і під час призначення покарань. Те стосується фактично і всіх тих даних, які суд повинен встановити, з'ясувати під час призначення покарань. Йдеться, зокрема, і про врахування особи винного, і про врахування обставин, які пом'якшують покарання, обставин, які обтяжують покарання. Йдеться проблеми дуже серйозної про призначення більш м'якого покарання, ніж передбачено законом. Тобто зазвичай має місце ситуація, де суди констатують. Випадки, де суди детально пояснюють свої рішення, тим більше спираючись чи на практику судів вищих інстанцій, чи на практику Європейського суду з прав людини, насправді є дуже і дуже небагато. Дякую.
Дякуємо за вашу таку, ну, ґрунтовну, змістовну доповідь, дуже цікаву. І дякуємо за участь в конференції.